Доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами дерево шостого року вегетації, шостий рік в моєму саду. І це сорт яблуні під назвою Red Topaz на підщепі ем ем сто шість, середньоросла підщепа. Бачимо, цьогоріч доволі непогано він завантажився. Сорт може похизуватися своєю стійкістю до хвороб, він імунний до декількох рас парші. Також він доволі стійкий до, е, борошнистої роси. При застосуванні небагатократному, декілька разів в потрібні фенофази розвитку під час вегетації дерева застосувати фунгіцид, це засоби від хвороб, і проблем можна уникнути. Ось таке навантаження. Своє забарвлення справжнє він набирає при гарній освітлюваності плодів у кроні. Бачимо, який має червоний такий рум'янець з сонячної сторони. А тут доволі непогано плоди омивалися, вони з усіх сторін на цій гілочці забарвилися. Плід невеликого розміру. Звісно, в мене є молодше дерево, там, де навантаження менше, там і побільші плоди. Е, плід має корот-, короткий черешок, коротку цю таку плодоніжку, він немов прилипає до гілки. І сама форма плоду, ви бачите, притиснута з полюсів, він ніби такий, як собі калачик. М'якуш кремовий, кремовий, кремового такого кольору з жовтим відтінком. Дрібнозернистий, хрусткий, щільний, має кислинку та також високий цукор і добре виражений смак. Зараз, е, можна споживати, в принципі, і зараз де-, з дерева буде трішки твердоватий, жорстковатий і трошки кислити, але вже можна їсти і зараз. Смак у нього доволі хороший. Е, має немаленький період зберігання в лежці, може зберігатися до лютого місяця. Споживча стиглість десь починається із січня. Тоді вже він в повній мірі розкриває свої смакові властивості. Хороший сорт чеської селекції. На це ми будемо закінчувати огляд сорту яблук під назвою Red Topaz. Дякую за увагу.